Цю модель ми створили переважно для логістичних завдань. Називається вона «Бендер 2.0».
То це означає, що військовослужбовець і живучість у нього час.
І ми дуже довго працювали над цією платформою, щоб в неї була максимальна проходимість в місцевості. Вантажопідємність до 300 кг. Зараз можна перевезти. Дрони, які літають, у них там набагато менше. Ми зробили фаркоп позаду, приєднується причеп, вона вивозить до більш безпечного місця. Перевага НРК від дронів, які літають в повітрі, це те, що його дуже складно зупинити. Бо якщо включається РЕБ і дрони падають, а якщо цей зв'язок втратить, він постоїть 5 хвилин 10, зв'язок відновлюється і їде далі.